Сьогодні ми робимо в Роблоксі Другу світову війну. Щоб зробити на Другу світову війну, нам треба Друга світова війна. Все. Той, в итоге спочатку ми починаємо 38 року. Германія анексує Австрію і Чехію. Ну, якщо сказати чесно, ту половину Чехословакії, ну це не важно. Ну, після цього СССР, вот такий гігантський, делали Гітлером Польщу, Сталін. Блін. СССР вторгається в Восточну Польщу, Гітлер. Стоп, в яку не такого ще не можна. Після цього Гітлер швидко вторгається в Данію і Норвегію, щоб отримати важені желізо від Швеції. І не було морської блокади. Бо це би було дуже погано. І потім Гітлер нападає на Францію. Та, от так він набив. Тільки Франція дає йому булочкою по башки. Гітлер захоплює Нідерланди і Бельгію. Франція і Британія упускають знову плана шліфт, як в Першій мировій війні, відправляють більшу кількість своїх військ до стран Бенілюкс. Бенілюкс. Нова глава Французької Федерації де Голль входить в Віші і появляється Вішинська ну, Франція. Під його контролем уставляється, такое ще не важно, Южна Франція і її колонії. Немцы оккупируют север страны и ее Атлантическое побережье. Після цього Гітлер вторгається в страны Прибалтії. Це во всі абсолютно страны Балтії. Ой, ну, Середземне море, як правильно надо сказати, вроде. Ну, короче, <clears throat> не важно. Ну, куди він вже вторгся? Головне відео робити.
1941 року Гітлер робить найкрупніше наступлення на СССР. Гітлер відтісняє СССР дуже-дуже-дуже далеко, може навіть на Луну, може навіть на Марс. Короче, не важно. Нічого не важно. Він анексує всі території Євро, короче, що там, блін, як це говориться? Весь. Яку Євразію? Гітлер Євразію не захопив. Яку Да, він.
А тобі такі ці обкладинки сильно популярні.
Та мам, у мене я відео знімаю.
Ну, то ж ти відео знімаєш, давай підзніму і роби математику домашню.
Та господи, ладно. Гітлер быстро подходит до Москвы. И советские войска наносят контрнаступление, відтісняє немцев. Та Гітлер надвигає свої війська на юг, щоб получить важну нефть від Баку. Войска оси быстро подходят к Сталинграду, но советские войска на якомусь отдалении и наносят контрудар и оттесняют немцев від Сталинграда. Да. Да, советские войска окончательно оттесняют їх від юга, ну, як це назвати? Вот. Гитлер. Я тебе сейчас устрою. Я тебе сейчас. Не бійтесь, пацани. Таке в цьому режимі все буває. Що я зараз взагалі зробив? Советский войск Гітлер. Та хватит вже цього! Парня, уберіть цього! Це психований парень просто. Я його, не бійтесь, пацани, я його зараз розмотаю на ізі. Ща мені. Тільки. Вот ты где! Все. Пацани, вот так от роблять настоящі мужики. Гітлер хоче сохранить своє преимущество. Хоче сохранить своє преимущество в Європі і робить нове наступлення на Курск. Результатом цього проводиться найбільше танкове сраження в історії. І Советские Красна армія, хоч і на тяжелые потери, выиграет цю битву.
Битва не забудь робити математику.
І США і Британія підписують висадку в Нормандії, тільки це буде 150 лет спустя. Советские войска наносять контрудар, утісняя німців на 600 кілометрів. Де і відтісняє їх від своїх територій постепенно, постепенно. Ну, вони їх витіснили з України, з багато кого, з Білорусі, з Балтії. Ті. Британія робить висадку в Нормандії. З помощью найбільшої висадки в історії человечества Канаді, США і Британії удається закріпитися в Нормандії. Після цього робиться южна висадка, ну, в Южній Франції, як вона южна. І де Голль входить в освобожденный Париж. Сейчас. Все зробимо. Робимо, що надо. Иначе ролик не получится все. Та хватить мене вже вбивати. Я тобі покажу. Я же цьому челу покажу. Лука, не підходь до мене, я тебе уничтожу. Потихеньку Красна армія одержує верх. Красна армія быстро підходить до Берліна. Лишь в Югославии сопротивление не изгоняет немцев самостоятельно. Сильно. Сильно. Я все правильно сказав. Потихеньку союзники удержують победу. До. Красна армія знищує абсолютно всіх на своєму шляху. Розбиває німців з Югославії. Ви окончательно. Розбиває їх з Греції, Середземного моря. Як це називається, я не знаю. Красна армія швидко підходить до Берліна. І происходит Останні 3 місяці та як це називається, не важно. Существование Третього рейха становляться самыми смертоносними.
В лагерях, на полях сражения. Ні, короче, нічого. Я не хочу вас. А вот він мене реально пугає. Я сейчас ему вверх дам. Я сейчас ему покажу чому. Я сейчас покажу. Я сейчас покажу. Я тебе сейчас устрою. Черчилль, Рузвельт и Сталин Лен розділяють Германію. Не США робить ООН, НАТО і Всемирный банк. І на цьому наше відео кончується. Всім пока.